Всім привіт! Сьогодні в випуску Панатінайкос пропонував Реброву одразу дві посади. Тренер Реала вирішив виставити Луніна на продаж. Бленуце здивував всіх своїм вчинком. Шахтар вигнав з клубу половину команди. Український коментатор Віктор Вацко поділився своїми інсайдерськими даними щодо зацікавленості грецького Панатінаїкоса у головному тренерові збірної України Сергії Реброві. Наскільки мені відомо, з Панатінаїкосом вже досить тривала історія. Панатінайкос дуже наполегливо показує, що він дуже зацікавлений у Реброві. Настільки зацікавлений, що Панатінайкос навіть виходив з ідеєю, щоб Ребров поєднував роботу в збірній і роботи в клубі. Греки були готові піти на такий крок, але сам Ребров і УАФ не дуже зрозуміли цю історію. Ця розмова була взагалі непредметною, сказав Вацко. Також Вацко додав, що у Реброва навесні була дуже хороша у фінансовому плані пропозиція з Близького Сходу. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Іспанський наставник мадридського Реала Хабі Алонсо ухвалив рішення щодо майбутнього українського голкіпера Андрія Луніна, про що повідомляє Бернабеу Діджитал. Згідно з інформацією джерела, 43-річний тренер готовий розпрощатися з 26-річним воротарем уже цієї зими. Як зазначається, Алонсо повідомив про своє рішення особисто президенту клубу Флорентіно Пересу. У нинішньому сезоні Андрій Лунін ще не провів жодної хвилини на полі ані за Реал, ані за збірну України. За даними Трансфермаркет, ринкова вартість футболіста становить 18 мільйонів євро. Захисник «Динамо» Крістіан Біловар поділився, що новачок київського клубу Владислав Бленуце витратив свою першу зарплату. Коли він лише приєднався до команди, під час паузи на матчі збірних почали з'являтися новини про його тік-ток і сторінку дружини. Спершу до нього ставилися з насторогою, адже він не одразу висловив свою позицію щодо проросійських висловлювань. Та коли він чітко заявив, що підтримує Україну та наших військових, а першу зарплату повністю перерахував на потреби ЗСУ, ставлення до нього в команді змінилося, сказав Біловар. У «Шахтарі» залишилося 6 футболістів, які мають чинні контракти, однак фактично перебувають поза ігровим процесом. До цього переліку входять Віктор Корнієнко, Роман Савченко, Михайло Хромей, Іван Петряк, Дмитро Топалов та Данило Удод. Частина з них тренується з молодіжною командою, частина намагається знайти клуб, куди могла б перейти взимку на правах оренди. Їхнє майбутнє наразі залишається невизначеним, адже головний тренер «Шахтаря» Арда Туран не розраховує на цих гравців.
Контракт Дмитра Топалова чинний до грудня 2025 року. Взимку він залишить клуб у статусі вільного агента. Іван Петряк має угоду до червня 26-го, Михайло Хромей до грудня 26-го. Контракт Віктора Корнієнко діє до грудня 27-го, а Романа Савченка та Данила Удода до червня 28-го року. Український півзахисник іспанської «Жирони» Віктор Циганков повністю відновився після травми. Як повідомляє Футбол Фентезі, футболіст уже повернувся до тренувань у загальній групі та готується до матчу 9-го туру Ла Ліги проти Барселони, який відбудеться у суботу 18 жовтня. А раніше Циганков отримав виклик до національної збірної України від Сергія Реброва на поєдинки відбору до чемпіонату світу 2026 проти Ісландії та Азербайджану. Однак через травму не зміг приєднатися до команди. Нагадуємо, що в поточному сезоні хавбек зіграв лише в двох стартових турах за «Жирону», де відзначився одним гольовим пасом, після чого змушений був зробити паузу через пошкодження. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.